Майже три роки очікування, і нарешті сьогодні вийшла нова операція в cs два. М-Ка фейд, скіни на Зевс, оптичні наліпки та брелки. Ніфігово, чи не так? Але є ще багато нюансів, тому чи виправдала операція наші очікування? Давайте розбиратись. Сьогодні вночі cs два викатала великий апдейт на п'ять гігабайт. І саме цікаве, це, звичайно ж, арсенальна перепустка, вона ж The Armory, в яку завезли просто купу всього. Тож давайте дивитись, що в ній є. А завезли сюди одразу три колекції зброї, дві колекції стікерів, і вони дуже відрізняються від тих, що були раніше. Новий кейс, який називається Галерея, а також те, чого ніколи раніше не було в КС. А саме дві колекції брелків на зброю. Прям в дусі Call of Duty. Здивовані? Я теж в ахірі. А до цього всього ще й дали лімітований дігл. Тепер розглянемо детально кожен пункт. З нових колекцій зброї з'явилась Overpass двадцять двадцять чотири, графічний дизайн, а також спортивна колекція. І скіни в них реально люто виглядають. Ось, наприклад, Overpass, в якому якраз таки нарешті з'явився скін на Зевс, хропіння дракона. Дракон заснув, того на подих дракона не вистачило. Звиняйте. В цій же колекції лежить АВП Краков. Я п'єрдолю, яке бідле. Хто вже захотів собі цей авік, пишіть в коменти. Та калаш монстри з тунелю. Ще один прикольний скін — це Мак десять Пискавка. Видно так, Габенчик передає привіт всім хом'якам з фермами КС. Виходить така мемна пушка, та й інші скіни тут гідні уваги. Наступна колекція — графічний дизайн. Як на мене, вона слабша з усіх, тож не бачу сенсу на ній надовго затримувати увагу. Та деякі скіни, як ця М-ка, прикольно переливаються. Спортивна колекція має в собі багато крутих екземплярів. Калаш оливковий камуфляж схожий на непогану альтернативу африканської сітки. ССГшка Зено має цікаву текстуру металу, та починаючи з фіолок, іде самий мед. Ну а на фінал М-Ка фейд, про яку давно ходили чутки і яку всі давно чекали. А ти чекав чи ні? По стікерам, окрім двох нових колекцій, є інші доволі масштабні зміни. Тепер стікери можна одразу потерти до стану, який тобі більш за все візуально подобається. Та краще за все це комбінується з стікерами характерної творчості. Як, наприклад, ці очі чи посмішка, яку можна крутити як заманеться ледь не до двох зубів. В обох колекціях стікерів є по два оптичні стікери. І враховуючи від того, як ви будете рухати зброю, вони будуть також прикольно рухатись. Новий кейс Галерея. Це айтем, який буде скоріш за все користуватись найбільшим попитом в плані інвестицій. Ну шо ви, інвестори, готові? Якщо взяти будь-який кейс з минулих операцій, з часом він давав офігезні ікси. Тут, думаю, буде та ж сама ситуація. По зброї ж ми бачимо ножі кукрі в якості секретного айтема. Інші скіни, в принципі, ок. Все виглядає набагато сочніше, ніж було раніше. Та це й не дивно, адже все малювалось виключно під cs два та її нюанси. М-ка та Глок виглядають дуже люто, особливо Глок.
Що ж по брелкам? Вперше в КС додали брелки. Втрачений зв'язок чи мініатюрна зброя на вибір. Що в першій, що в другій колекції дуже багато різноманітних варіантів. Лупанути їх можна так само, як стікер в будь-якому місці зброї. Цікаво, що брелки також мають свої паттерни. Наприклад, цей півень має червоний та синій варіант. Якраз для тебе та твого друга. А тепер поговоримо про механіку отримання предметів. Кожен предмет коштує якусь кількість кредитів. Раніше в операціях для отримання кредитів потрібно було виконувати завдання, наприклад, окремі задачі в напарниках, Danger Zone і так далі. Зараз же все зробили простіше нікуди. Кредити будуть нараховуватись просто за гру в КС, тобто по суті так само, як ви вибивали щотижневі кейси. Отже, тепер це якась не операція виходить, а Battle Pass. Всього за одну перепустку можна отримати сорок кредитів. Ну тут мені знадобиться ферма аккаунтів, скажете ви мені. Ніхуа подібного, скажу я вам. Тепер на один аккаунт можна купити до п'яти перепусток. Причому, наскільки я розумію, можна зробити це одразу, не чекаючи до того, поки дофармиться перша перепустка. Бабки Вейл люблять і знають, як їх добре заробляти. До речі, про бабки: ціна однієї перепустки шістсот сорок гривень, що по курсу шістнадцять баксів. Раніше операція коштувала п'ятнадцять баксів, тобто ціна по суті не змінилась. Не забудь підписатись та напиши в коменти, яка ще інформація по цій операції тебе цікавить та які скіни сподобались більш за все.